Прямо зараз ми бачимо про те, що на ринку немає ніякої волатильності і ліквідності. Воно й не дивно, прямо зараз на ринку вихідні, але вже скоро з понеділка я очікую на пару позицій, про які я розкажу в цьому відео. Прямо зараз у мене всього дві позиції по біткоїну, по ефіру відкрито, і також в мене стоїть лімітка по Солані. Якщо зайти на 4 години таймфрейм по біткоїну, ми можемо побачити про те, що у нас сформувався імбаланс в зоні 85-86 тисяч доларів, тому було б ідеально відбитися від цієї позначки і піти вверх. Також, якщо ви ще не набирали лонг позиції, то це будуть ідеальні точки входу потенційно в біткоін, це 85-86 тисяч доларів, і в порівнянні з ефіром я б також заходив би в цей термін. І також прямо зараз в мене стоїть лонг позиція по Солані в лімітному ордері по 123,3. Якщо відкриється цей лімітний ордер, я буду його тримати до Солани позначки приблизно 140-145 доларів. Також хочу вірити в те, що вже скоро ми підемо якраз таки на позитив на ринку, і вже скоро біткоін буде 90 тисяч плюс, в подальшому це навіть 94 тисячі доларів, адже ринок був максимально нестабільний і дуже багато ліквідності знизу ми все ж таки зняли, але ліквідність зверху вона так і є. Тому напередодні Різдва і також напередодні Нового року я би хотів закрити всі свої позиції в плюс, на фоні цього всі зафіксувати свої позиції і вже з нового року виступати з новим торговим календарем і без ноль позицій. Тобто всі закрити позиції по тейку. Також нагадую, минулого тижня ми закрили плюс 877% чистого прибутку, забрали 4 позиції по тейку. Також цього тижня у нас був тільки один тейк по Солані, і на фоні цього я тримаю біткоін і ефір також в лонг і їх не фіксував. Також про всі позиції пишу тільки в Телеграмі. Зараз ринок максимально нестабільний, тому в YouTube я просто банально не зможу виставити відео і ти не зможеш його переглянути, а в Телеграмі все робиться тут і зараз. Тому рекомендую саме тобі підписатися на мій телеграм-канал. Також я в партнерстві з біржею BingX прямо зараз роздаю дуже великі винагороди, тому підписуйся і щоб забрати винагороди, і також щоб бути в курсі всіх новин в світі крипти.